Змінили господарів. Меморіальним сквером відтепер опікуватиметься міська ритуальна служба. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет. В комунальному департаменті пояснюють, потреба зняти його з балансу зеленого господарства назріла ще торік. Річ у тім, що на колишньому польському кладовищі з'явилися нові поховання могили бійців АТО та Героя Небесної Сотні Романа Гурика. Відтак необхідно, аби за ними доглядали саме знавці своєї справи.
Раніше здійснювалося тільки там озеленення, прибирання, тобто зелене господарство могло справлятися. Зараз трошки специфіка змінилася, і відповідно логічно було саме таке рішення прийняти. Ну і власне воно було прийнято, і вже з нового року, з 1 січня, міська ритуальна служба там здійснює прибирання, догляд за тими могилами, які там є.
В міській ритуальній службі запевняють, проблем із прибиранням скверу не буде, у разі чого підприємство готове розширити штат працівників. А от каплиця на центральній алеї аварійна і потребує реставрації. Серед інших недоліків – вигул собак. Комунальники продовжать боротися з цим явищем, адже вважають його неприпустимим.
Собаки чомусь завжди біжать на ці могили. Для мене, наприклад, це дуже неприємно і болісно. Коли в цій ситуації, я думаю, один є вихід, це можна підключити чергування міліції. Якщо буде належним чином чергування проводитися і звичайні попереджувальні знаки будуть відповідні на цьому сквері, то я думаю, що цю проблему можна буде вирішити.
Акт передачі меморіального скверу на баланс ритуальної служби чиновники ухвалять вже цього тижня. Загалом штат підприємства налічує 80 працівників. Вони доглядають за міським кладовищем у Чукалівці та закритими цвинтарями Івано-Франківська.